Я на сцену запрошую нашого солов'я Рахівщини, соліста гурту «Край» районного Рахівського будинку культури Івана Месенчука. Я прошу зустріти його оплесками. У його виконанні прозвучить пісня «Згадай і розгадай» на слова Василя Коваля і, звичайно, музику нашого ювіляра Іван Месенчук.
Та-да-да-да-да-да, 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 та-да-да-да-да. У теплий край лебідка полетіла, за вожаком лебедиком у світ. Без тебе, мила річка, опустіла, понесла пір'я у далекий світ. Без тебе, мила річка, опустіла, понесла пір'я у далекий світ. Згадай мене і розгадай, за ким сумує зелен гай. Знай, осінь хоч і золота, та в серці радість же не та. Знай, осінь хоч і золота, та в серці радість зовсім вже не та. Лебідка буде спогадами жити, про літо тепле річку зелен гай. Чи будеш вірно так мене любити, коли повернусь я у рідний край? Чи будеш вірно так мене любити, коли повернусь я у рідний край? Згадай мене і розгадай, за ким сумує зелен гай. Знай, осінь хоч і золота, та в серці радість же не та. Знай, осінь хоч і золота, та в серці радість зовсім вже не та.
Згадай мене і розгадай, за ким сумує зелен гай, знай осінь хоч і золота, та в серці радість вже не та. Знай осінь хоч і золота, та в серці радість зовсім вже не та.
Якби я було знала, що Іван Михайлович тут буде піднімати питання і нагадувати про красне поле, а якби він ще й заспівав, якби ви чули, як він співає пісню, яку йому засіяли у маленьке сердечко маленьким хлопчиком, то ви би всі розплакали. Тож приходиться мені продовжувати тему Красного поля. За волю народу, що з мертвих воскрес, життя ми готові віддати, щоб сонце свободи світило з небес на наші зелені Карпати. Ця тема аж ніяк не могла пройти мимо нашого композитора-пісняра Василя Поповича. Тож він і написав пісню на слова Юрія Шипа «Красне поле». А виконувати її буде людина. Я не знаю, для мене це таке світло, яке випромінює далеко, далеко, далеко через хмари, темряву. Немає значення через що, бо якщо людина світиться, то вона наділяє всіх світлом. Людини доброї повинно бути дуже багато. І вона з такою поступу, такою ходою твердою повинна йти по землі, аби своєю піснею заставити нас усіх літати. Заслужений артист України, соліст обласної філармонії Олександр Садварі. Прошу вітати!
Добрий вечір. Я дякую вам за ті всі пісні, які ми виконуємо на сцені. І свій творчий шлях я почав якраз із них, з ваших пісень, які наштовхають нас, дають нам подих на, на добро.
І дозвольте в цей день побажати вам тільки одного, тільки здоров'я. І написати ще багато для нас пісень. А там як вже буде, так буде. Много літа вам. Красне поле.